Добрий вечір. Ми з України. Коротше, всі ці негаразди зі світлом заставили крутитися хто як може. Ми тут з багатої сім'ї. Коротше, поставили генератор. До нього поставили інтеркулер, той, що лишився від унімога. Під'єднали вихлоп. Коротше, коли працює, якщо тут торкнутись, може шкура лишитися. Тут можна взяти і триматись. І он пішов вихлоп. Тобто з вулиці приток, на вулицю вихлоп. Цей вентилятор здуває. Ще у нього повітряне охолодження, звідси також іде тепле повітря. Коротше, він крутить інверторний кондиціонер. Жере десь літр на годину з таким споживанням, як у нас. Світить ще пару прожекторів діодних, працює насосна станція на воду. Ну і десь літр на годину він бере і дає десь е, ну, до вісімнадцяти кіловат тепла. От така хуйня, малята.